Само розповідали, що дивіться, грошей в бюджеті немає, підняти зарплати нашим захисникам немає змоги, підняти зарплати вчителям немає змоги, про пенсію взагалі краще мовчати. Але для себе гроші знайшли. Зараз керівником комітету, представником монобільшості зареєстрована постанова про збільшення виплат на проїзд народним депутатам. Замість семи з половиною вони будуть отримувати тринадцять, тобто п'ять, п'ять з половиною тисяч зверху. А за компенсація за житло складала трошки більше двадцяти тисяч, а буде складати двадцять вісім. Я розумію, що можна і собі піднімати, коли ти повирішував все те, що обіцяв людям, повирішував всі ті нагальні питання, які сьогодні стоять перед українським суспільством. Коли не крадуть мільярди на оборонці, коли не крадуть мільярди на будівництві і відновленні, коли не крадуть мільярди на великому будівництві.